Департамент з питань цивільного захисту та оборонної роботи Полтавської міської ради інформує: при виникненні пожежі повідомте пожежно-рятувальну службу за телефоном сто один, назвіть адресу об'єкта, вкажіть кількість поверхів будівлі, місце виявлення та обстановку на пожежі, наявність людей, повідомте своє прізвище. Якщо пожежа виникла на підприємстві, то сповістіть керівника чи компетентну особу. За можливості вживайте заходів щодо евакуації людей, гасіння пожежі та збереження матеріальних цінностей. При необхідності викличте медичну або аварійну газову службу. В перші хвилини загорання використовуйте первинні засоби гасіння до приїзду пожежно-рятувальних підрозділів. Первинні засоби пожежогасіння, вогнегасники, пожежний інвентар, пожежний інструмент. Переносні вогнегасники використовують згідно з інструкцією на корпусі. Для приведення в дію пожежних кранів, які знаходяться в будинку, необхідно відкрити дверцята шафи і розкласти рукав, відкрити вентиль і спрямувати струмінь води зі ствола на осередок горіння. Департамент з питань цивільного захисту та оборонної роботи Полтавської міської ради.